Доброго дня! Сьогодні перше червня і з вами у студії Оксана Гришко та нова ведуча Шверид Наталія, якій я передаю свої повноваження.
У новинах. Останній дзвоник в колегіумі. Проводжаємо наших випускників. двадцять дев'ятого травня у Володимирецькому районному колегіумі відбулося урочисте свято останнього дзвоника. Вже у двадцять сьомий раз продзвенів дзвінок на нашому подвір'ї, сповіщаючи когось про канікули, а когось про завершення шкільного життя. П'ять одинадцятих класів на чолі з класними керівниками стали гордістю події, адже серед них цьогоріч дванадцять медалістів та безліч творчих та активних молодих людей, що впевнено понесуть у світ звання випускник колегіуму. Для глядачів вони підготували вже традиційний флешмоб, випустили у небо символічних голубів, символ їх мрій та сподівань, а також власноруч продзвеніли прощальним дзвоником.
тридцятого травня відбувся випускний вечір в учнів одинадцятих класів. На урочисте свято були запрошені вчителі, батьки та колишні випускники нашого закладу. Діти отримали документ про повну середню освіту і залучилися підтримкою батьків та родичів. Після вручення атестатів випускники вирушили до храму, де відбулася церковна молебень. Продовження святкового вечора відбулось у ресторації «Біле озеро». На цьому у нас все. Більше новин ви можете дізнатись з нашого сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка ве ер ка три крапка орг крапка ю а. З вами у студії була Оксана Гришко та Шверид Наталія. Бережіть себе. До побачення!